Христос воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Дорогі радіослухачі! Відзначаємо величне торжество Воскресіння із мертвих Господа нашого Ісуса Христа, велику пасхальну радість, коли небо і земля веселяться, земне з небесним єдинається, все вихваляє свого Творця.
Христос воскрес із
Воскресіння Христове – це празник всіх празників і торжество всіх торжеств. Радіє в ці великодні дні кожне віруюче серце, бо з першою звісткою, переданою ангелом Божим, святим жінкам-мироносицям, народжується нове життя. Він воскрес, його нема тут, ось місце, де він був покладений. Відтоді весь людський рід одержує оновлення, спасається від неволі гріха, вічне життя, дароване Христом, який розірвав ланцюги пекла. Саме ця подія, найвеличніша в історії церкви, утверджує у свідомості людини непохитну віру, що стає її невід'ємним здобутком до кінця існування людства на землі. Кожен із чистим серцем святкує пасхальні дні, радісно, з вірою відчуваючи цю унікальну радість у своєму серці і в своїй душі. Звідкиля ця радість? Чому ми на Великдень співаємо? Нині все наповнилося світлом, небо, земля і глибини підземні. Чому ми оспівуємо перемогу життя над смертю, співаючи «Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував»? Християнська надія опирається на радісному звіщенні про знищення смерті. Святкуємо знищення смерті, іншого життя вічного початок. Від самого початку в основі апостольської проповіді лежала радісна звістка про воскреслого Христа. Апостоли свідчили про те, чого очевидцями стали. Уся спасительна радість Воскресіння Христового у тому, що воно є запорукою і початком загального Воскресіння. Воскреслий Христос воскрешає упалого Адама і відкриває шлях до Воскресіння. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть, читаємо у посланні апостола Павла до Коринтян. Погляньмо, як на Голгофою сходить сонце. Той, який вчора тут помер, виходить із гробу і входить у глибину людської замкнутості і зневіри словом «Мир вам». Воскреслий Христос приніс нам радість, бо гріб, де він лежав, опустів. Сторожа затремтіла і змертвіла, камінь відкотився, печаті обезсилились, залишилося полотнище, з'явилися ангели у блискучих одежах, котрі звіщали: Чому шукаєте живого між померлими? Його нема тут, Він воскрес. Хто може збагнути радість віруючого та праведного християнина, котрий не журиться дочасним життям, а всі свої зусилля скеровує, щоб осягнути вічне щасливе життя? Така людина живе з Богом, і у ньому її нічого не лякає, одне, щоб тільки нічим не образити свого Творця і Спасителя світу. Христос воскрес, щоб не тільки воскресити нас при загальному воскресінні тіл, але Він бажає, щоб через щире покаяння ми постійно відроджувалися до вічного щасливого життя. Розповідаючи про Воскресіння, Євангелія відрізняються одне від одного. Це натякає на те, що кожен повинен мати досвід Воскресіння. Особлива перспектива розповіді євангелиста Івана полягає в тому, що він знає, що він є останнім свідком Воскресіння. Євангелиста Івана називають богословом нового творіння. Від першого і до останнього вірша свого глибокого і переосмисленого свідчення про Ісуса він розповідає, як в Христі Боже життя приходить до людей, сплюндрованих гріхом. Святий Іван запрошує нас зустрітися із Воскреслим Христом, бо у ньому є справжнє життя. Я прийшов, щоб мали життя, щоб мали його вповні. Зустріч з Ісусом, який помер і воскрес, радикально змінює кожну особу, оскільки Його життя було світло людей. Зустрівшись із Ним, ми виходимо з темряви і сутінків нашого існування, бо тільки в Ісусі та в Його Слові є світло, яке дарує справжнє життя та пояснення найважливіших питань, які постають перед нами. Від нас потрібно небагато – через покаяння відмовитися від старого способу нашого існування і просто відкрити двері свого серця для Ісуса. Тоді усе зміниться до невпізнання. З усього багатства навчання Христа після Його Воскресіння євангелист Іван залишив у своєму свідченні про Ісуса тільки найважливіші Його слова: «Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, житиме». Своїм воскресінням Ісус дарує нам шанс залишити позаду свої сумніви, страхи, невпевненість і прийняти Його життя. Він входить у наше серце та запрошує стати відважними свідками нової дійсності перед обличчям воєн, неспокою та всіх інших викликів майбутнього. Христос воскрес, щоб кожен з нас став новим творінням у Христі. Воскреснути значить простити і повернутися обличчям до свого ближнього.
Воскреснути значить залишити свої власні інтереси заради добра іншого. Воскреснути значить залишити в гробі похоронні полотна старої людини і вийти новим творінням, опроміненим сонцем правди. Воскресіння Христове дарувало нам справжню свободу і сповнило буття людини сенсом і надією. Але найголовніше, воно відкрило шлях у життя вічне кожному, хто вірує в Христа і перебуває в церкві. Тому немає причин для відчаю, зневіри, страху в тих, хто любить Христа та йде за Ним за всіх обставин свого земного шляху, бо Христос воскрес із мертвих, первісток померлих. Пасхальне торжество життя обіймає собою весь світ, усе Боже створіння, оживотворяючи його благодаттю. Божий дар життя, зневажений і осквернений падінням ветхого Адама, знову в усій повноті був відкритий новим Адамом, Христом. Ось як звеличує Христове Воскресіння святий Іван Золотоустий у своїй проповіді на Пасху. Де твоє смерте жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти провалився. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя панує. Воскрес Христос, і нема ні одного мерця в гробі, бо Христос воскрес із мертвих і став первістком померлих. Воскресіння Христове є повною перемогою спасіння, загальною перемогою для всіх, і цією перемогою скористаються усі. Ми запрошені не тільки втішатися Воскресінням Христа, але полюбити Воскреслого Господа всім своїм серцем, всіма силами і всіма почуттями нашими, бо Він воскрес, якого всесильного, величного і славного, повного добра і милосердя, безсмертного і вічного маємо Господа. В славі Його Воскресіння ми найкраще бачимо, як Він полюбив нас і яку жертву приніс, щоб спасти нас та дарувати життя вічне. Нехай воскреслий Ісус розвеселить тих, що сумують, зміцнить сили немічних, потішить самотніх. Нехай Господь додає всім нам здоров'я, щастя, душевної чистоти, миру та спокою. Нехай чудо Воскресіння Христового надихає нас на добрі та праведні справи. Нехай пасхальне свято стане для кожного початком нового життя, кращого і добрішого.
Вітаймо всі Христа Царя, Він наш Господь і Спас.